Всім привіт! У нас в наявності Toyota Land Cruiser двісті, сімнадцятий рік, бензиновий двигун об'ємом чотири і шість літра. Встановлено ГБО четвертого покоління. У нього нестандартна фронтальна оптика, як бачите. Автомобіль в срібному кольорі на оригінальних легкосплавних дисках, є рейлінги на даху, пороги. По днищу він весь оброблений. Не знаю, камера передасть чи не передасть, але машина абсолютно готова до наших умов експлуатації. Є безключовий доступ, він на шкіряному салоні, повний електропакет, переднє сидіння, електропривод руля, встановлена додаткова сигналізація з кодом, передній задній парктронік, електродзеркала, шкіряний мультируль із вставками під дерево. Рідний пробіг у нього сто шістдесят шість тисяч кілометрів, можлива перевірка на будь-якій станції. Великий мультимедійний екран, є камера заднього виду, запуск двигуна з кнопки, тут чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів всіх сидінь і вентиляція передніх сидінь. Також є підігрів руля. Ось його оффроуд помічники, всі можливі. Як бачите, стан салону дуже хороший. Його задній ряд з управлінням кліматичної системи, а також підігрівом сидінь. Багажник механічний, повноцінна запаска. Приходьте до нас на тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Ця машина вам точно сподобається. Всім гарного дня!